Привіт усім! У новому відео я для вас приготував усю потрібну інформацію стосовно отримання, продовження, призупинення та закінчення державного медичного страхування для громадян України, яким був наданий тимчасовий захист у Чеській Республіці. Дізнайтесь, хто і надалі після вичерпання ста п'ятдесяти днів безкоштовного медичного страхування має право і надалі нічого не платити та що для цього потрібно зробити. Також дізнайтесь, хто має платити дві тисячі сімсот двадцять дві крони, а хто дві тисячі триста тридцять шість крон. Та дізнайтесь, як призупинити медичне страхування, щоб нічого не платити. Усе це та багато іншого дивіться у нашому новому відео на YouTube каналі Все про Ц З. Go!